Всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRRIN трейдинг. Сьогодні я поділюсь з вами стратегією, яку використовую щодня в своїй торгівлі. Розповім, як керую своїм балансом і залишаюсь в плюсі. Тому заварюйте чайочок, сідайте поудобніше, це відео буде цікавим і прибутковим. В кінці цього відео на вас також чекає приємний бонус. Нагадую, що я торгую з чотирнадцятої до двадцятої нуль нуль і ділюсь своїми угодами в Телеграмі. Посилання на платформу та на свій Телеграм я залишу в описі цього відео. Отже, давайте почнемо. В цій торговій стратегії ми будемо використовувати індикатор ар ес ай, середню ковзню і фрактали. Отже, для початку нам потрібно відкрити розділ «Інструменти», відкрити індикатор ар ес ай і у нас відкриваються налаштування. Ставимо зону перекупленості п'ятдесят, зону перепроданості п'ятдесят і період ставимо чотирнадцятий і натискаємо «Застосувати». Далі переходимо до середньої ковзні, відкриваємо середню ковзню, налаштування, період ставимо дев'ятий з суб нуль. Далі відкриваємо фрактали і період ставимо п'ятий. Далі дивимося, як ми будемо в цілому аналізувати графік. Для початку ми будемо використовувати тридцятисекундний таймфрейм. Час експірації в угоду, тобто на який час ми будемо заходити в угоду, це у нас дві-три хвилинки. Тепер дивимось, як в цілому ми будемо аналізувати за допомогою наших індикаторів. Зараз слухаємо уважно. Я намагаюся розповісти максимально просто, щоб навіть новачок все зрозумів. Знизу у нас є індикатор ар ес ай. Зараз він у нас складається із двох ліній. Одна жовта ламана, а друга горизонтальна синя. От, коли наша жовта перетинає синю знизу вверх, тоді ми заходимо на підвищення. Коли наша жовта лінія перетинає синю зверху вниз, тоді ми заходимо на пониження. Це зрозуміло. Далі у нас є середня ковзня лінія на графіку. Вона відмічена червоним кольором. Коли графік перетинає середню ковзню знизу вверх, то ми заходимо на підвищення. Коли графік перетинає середню ковзню зверху вниз, тоді ми заходимо на пониження. Тепер розглядаємо ситуацію. У нас тут була нисходяща тенденція. Графік рухався вниз. І ми бачимо, що в самій мінімальній точці у нас сформувався фрактал. Далі наш графік перетнув червону лінію знизу вверх.
Далі, на нашому R S I індикаторі жовта лінія перетнула синю знизу вверх. І це у нас є три фактора того, що ми можемо заходити в угоду. Час експірації по цій угоді ми з вами обирали три хвилинки. Далі шукаємо ситуацію, дивимось, у нас є валютна пара AUD. Тут так само у нас графік рухався спочатку на підвищення, у нас в піковій точці сформувався фрактал. Далі, друге, графік перетнув середню ковзню зверху вниз, і по нашому індикаторі R S I зараз жовта буде перетинати синю. Ці три фактори у нас, по суті, слугують підтвердженням того, що ми можемо заходити в угоду. Так, наша угода зайшла в гарний плюсик, тепер дивимось наступну ситуацію. Так, валютна пара Єврокат, є гарна ситуація. Тут ми також заходимо на пониження і дивимось наші три фактори. В піковій точці сформувався фрактал, далі графік перетнув середню ковзню зверху вниз, і наша жовта лінія на індикаторі R S I також перетинає синю зверху вниз. Тому ми можемо заходити на пониження. Так, дуже гарно наша угода заходить в плюсик. І тепер ми з вами будемо зараз шукати наступну ситуацію. Також, поки ми шукаємо угоду, ми після цього поговоримо, як керувати своїм балансом, щоб завжди залишатись в плюсі. Так, CryptoIDX. Тут ми також заходимо на підвищення, тому що у нас сформувався в мінімальній точці фрактал. Далі графік перетнув середню ковзню знизу вверх. І третє, наша жовта лінія перетинає синю знизу вверх. Так, наша угода зайшла в гарний плюсик, тепер дивимось наступну ситуацію. Так, валютна пара G P B G P U. Бачу тут гарну ситуацію. Дивимось, в мінімальній точці сформувався фрактал. Далі графік перетинає середню ковзню, тобто червону, знизу вверх. І по нашому індикаторі R S I зараз жовта перетне синю знизу вверх. Тому ми тут зайшли також на підвищення. Я думаю, ця угода зайде у нас в гарний плюсик.
Так, плюсик є, я думаю, можна іще раз зайти в цю ситуацію, і ще раз зайдемо на три хвилинки, і думаю, також заберемо гарний плюсик. Так, чекаємо результату нашої угоди. Так, тут у нас повернення, але це ж не мінус все-таки, це все добре. Так, дивимось, валютна пара AUD C A D, заходимо тут на підвищення. Перше, у нас сформувався фрактал. Друге, наш графік перетнув середню повзню знизу вверх. І третє, це те, що наша жовта лінія перетинає синю знизу вверх. Ці три фактори у нас слугують підтвердженням того, що ми можемо заходити в угоду. Чекаємо результату ситуації по AUD C A D. І зараз я вам ще хочу розповісти, як я керую своїм балансом, як я заходжу в угоди для того, щоб завжди в цілому залишатись в плюсі. Я торгую сім торгових угод за одну торгову сесію. В середньому десь так. І от хочу вам навести приклад. Я торгую фіксованими угодами. В середньому сім угод. Торгую я до двох мінусів підряд. Тобто, якщо я ловлю два мінуси підряд, я завершую свою торгову сесію. Далі, як я нагадав, я торгую фіксованими угодами. Тобто, представимо так, що ми торгуємо по тисячу гривень кожну угоду. Окей, ми піймали два мінуси підряд. Далі, я не беру ніяких догонів, ніяких перекриттів або ще щось. Я торгую чисто фіксованими угодами. Далі, просто на наступну торгову сесію, уже на наступну торгову сесію я збільшую фіксовану суму угоди, торгую просто по півтори тисячі. Але так само торгую фіксованими угодами без перекриттів, без догонів. Що мені це дає? Таким чином, ви не входите в азарт, завжди шукаєте максимально підходящу точку входу, менше ризикуєте і в цілому, якщо ваша наступна торгова сесія виходить в плюс, то ви спокійно перекриваєте минулу торгову сесію і ще плюс до цього заробляєте на цій торговій сесії, на якій ви торгуєте наступний раз. І так, таким способом я торгую вже півроку, і в мене все дуже добре і прекрасно. Також хочу подарувати вам промокод на поповнення до депозиту плюс сто відсотків. Називається Вольдемар сто. Якщо по якимось причинам він не працює, напишіть мені в особисті повідомлення, і я для вас його зроблю.